шостого березня розпочинається основний етап реєстрації осіб, які бажають прийняти участь у національному мультипредметному тесті. Триватиме реєстрація до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ен Ем Те – це комп'ютерний онлайн-тест, що складається з чотирьох предметів, які об'єднані в два блоки по сто двадцять хвилин. Учасники тесту складають три обов'язкових предмета та дисципліни на вибір. Серед обов'язкових – українська мова, математика та історія України.
Ви обов'язково маєте скласти чотири предмети, за бажанням більше. Обов'язкові предмети без вибору – це предмет українська мова та математика, а також історія України. Окрім того, обов'язково ви маєте обрати один предмет, як мінімум один предмет за вибором. Щодо переліків предметів, предметів за вибором, тут широкий спектр із освітньої програми по підсумках загальної середньої, для здобуття повної загальної середньої освіти, серед яких українська література, серед яких хімія, біологія, фізика та географія. Окрім того, чотири іноземні мови ви також можете вибрати. У нас у громаді пропагується, і ми бачимо, що дуже активно обирають саме іноземні мови. В першу чергу це англійська мова, німецька мова та французька мова.
Зареєструватися на Ен Ем Те можна за допомогою мобільного застосунку «Дія», який дозволяє автоматично заповнити основні дані з цифрового паспорта. Окрім того, вступники можуть обрати традиційний спосіб – заповнити реєстраційну форму вручну через сервіс на сайті Українського центру оцінювання освіти, створивши особистий кабінет.
Кожний бажаючий, не тільки випускники, випускник закладу загальної середньої освіти, який здобуває повну загальну середню освіту, а кожний бажаючий, людина будь-якого віку, яка це хоче зробити, може зареєструватися, і зареєструватися слід на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для цього просто потрібно завантажити документи, але якщо ви навіть вже підвантажите і користуєтеся Дією, це можна буде зробити через цю державну цифрову систему «Дія» і зареєструватися для складання Ен Ем Те. Кожний випускник може зазначити регіон навіть, де він мав би складати або хотів би складати ЗНО. Це не обов'язково той регіон, де він сьогодні перебуває або сьогодні навчається. До прикладу, ми спостерігаємо такий процес, що після завершення школи, бо дуже багато на дистанційній, особливо із зон, де відбуваються бойові дії, і вони обирають безпечний регіон для складання Ен Ем Те. І це може бути, скажімо, Закарпатська область, зокрема місто Мукачеве, яке також визначено місцем складання Ен Ем Те.
В Мукачеві цьогоріч розраховують на те, що Ен Ем Те складатимуть близько тисячі п'ятисот осіб, з них третина – випускники шкіл громади. Минулого року у місті працювали шість пунктів для складання цього іспиту. Наразі кількість відповідних установ, що будуть функціонувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, невідома й буде формуватися згідно з кількістю зареєстрованих учасників.
В Мукачівській громаді шістсот п'ятдесят три випускники.
Окрім того, ми орієнтуємося до тридцяти екстернатників, які також мають право, але хочу вам зазначити про те, що не кожний випускник буде е, зобов'язаний або буде мати намір складати е, Н М Т. Відтак, е, якщо із шістсот п'ятдесяти трьох учнів ми орієнтуємося, що десь п'ятсот орієнтовно наших учнів буде, але ми орієнтуємося на прийом учнів не менше, ніж півтора тисячі, тому що це весь Мукачівський район, це коледжі, училища, це, це внутрішньо переміщені особи. Минулоріч, по крайній мірі, у нас було шість пунктів складання Н М Т, їх буде, може бути менше, їх може бути більше, в залежності від того, скільки чоловік зареєструється, зокрема у Закарпатській області і в Мукачівській громаді, в нашому районі для складання національного мультипредметного тесту. Відтак ми очікуємо складання цих іспитів, які ми маємо забезпечити як орган місцевого самоврядування, і це буде відбуватися в період з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Це період основної сесії. І на особистій сторінці кожного бажаючого скласти Н М Т буде визначено місце і буде зазначена конкретна дата та час, коли, куди він має з'явитися на пункт проведення тестування.
Після надсилання реєстраційних даних та документів для участі у Ен Ем Те вступникам важливо регулярно перевіряти інформацію в персональному кабінеті. Якщо замість повідомлення про успішну реєстрацію надійде повідомлення про потребу виправити недоліки, потрібно якнайшвидше внести зміни.